Люди добрі, може, має хто координати Вовки Бруса? Щось я маю йому передати. Ми живем з бабунею мого чоловіка. Як то кажуть, помагаєм доживати їй віка. Баба Маня непогана, та склероза має. Як та курка, ледь щось взнає, зразу забуває. Щоб не нудилась, бабуні ми дали планшета. Показали, як пальцем їй тикать у предмета. Полюбила вона сильно канал того пана, тільки й дивиться на нього, не стає з дивана. Мо ви чули їх Матвійка, хто ж його не знає, а скоро вже буде Пасха, синок їх співає. То почула тоє бабця перед Великоднем, щоб ніхто на ці свята не лишивсь голодним, то замовте в того пана ковбас, м'яса, сала. Богу дякувать й дитині, що нам нагадала. На Великдень у нас було все як у людей. Напекла я пишних пасок, шинки і курей, крашанки, як Бог велів, писанки теж файні. Вікна були в нас помиті, фіранки охайні. Та на тому не скінчились наші святкування, бо ж у бабці той склероз вдень, вночі і зрання. Лиш почує, як синок їх співа про Пасху, купіть, каже, ковбас в пана, розчиняйте Пасху. Знов варю, печу, тушкую, вдячна за рецепта. Раз свекрусі вже на бабцю пожалілась. Себто, не переч моїй мамуні, спадок вам лишає. Робіть все, як вона каже, і що побажає. Вже не можу їсти м'яса, в правім боці коле. Ой, боюсь, вмру раніше баби. Ото буде горе. Вже попила молочка, з'їла борщ зелений. Бо той холестерин лізе з вух у мене. Кожен тиждень в нас великий, четвер кожен чистий, кожна п'ятниця страсна, обід урочистий. Якось я уже почала сім'ю рятувати, вже навчилась писанки вакуумувати. На шнурках шматочки паски сушу на подвір'ї, нова камера для м'яска, напірник на пір'я. Ой, про що то я? Ага, прошу передати. Мо Матвійко у піснях може вказать дати.
Най та бабця вже почує, що Пасха минула. Трійця вже у нас на носі, а вона забула.